Живу надією на Бога, ця надія, Бог горить. і зникає смуток і тривога до небес душа моя мети. Приспіть муси много сьогодення, я і. Жище темряві лукаєш, не знайшов цілющої води, в серці віри твердої немає до Христа Богу сквоє. Вас, брати і сестри, сьогодні разом з вами хотів би е, читати е, один підбадьорюючий псалом, псалом 146. Е, будемо коротенько про нього роздумувати. Е, з першого е, по з останній вірш будемо читати: Хваліть Господа, добрий бо Він, виспівуйте нашому Богу, приємний бо він. Йому подобає хвала. Господь Єрусалима будує, збирає вигнанців Ізраїлевих, Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Враховує він число зорів, і кожній із них дає імення. Дуже важливо. Дійсно, ми пам'ятаємо, що зір дуже багато, багато галактик, просто величезна кількість ми одна із них. І серед всіх цих галактик є зорі. І кожну з них Бог пам'ятає. Молодого він їх кожну створив, як чудово. Хіба ж він не може пам'ятати, що відбувається у нашому житті дійсно, великий Бог. Великий Господь наш та дуже й на силі, його мудрості, міри нема. Господь підіймає слухняних, безбожних, понижує аж до землі. Давайте відповідь Господу нашому вдячною піснею. Заграйте для нашого Бога на гуслах. Здається, якщо дивитися на наші реалії, на реалії нашого життя. Як Бог там новина, там інформація, там десь обстріляли місто, там десь обстріляли житлові будинки. Помирають люди, дітки маленькі, часом поникаєш серцем, е, втрачаєш е, якийсь піднесений дух і ображаєшся на Бога. Таке буває. У мене таке бувало, що тому що боже, як таке можливо? Але Бог все контролює. Ми не знаємо, скільки могло б прилетіти ракет, скільки могло б статися зла. Дійсно, зараз всі проповіді і всі якісь. Слова із Божого Слова, воно якось інтерпретується через реалії нашої, нашої війни. Так воно завжди було ми маємо застосовувати Слово Боже до наших реалій. Не просто виконати якісь завдання, не просто поставити галочку, а дивитися через призму Біблії на слово на те, що відбувається навколо нас. І Бог каже, що я. Зараз ще раз разтую, підіймаю слухняних безбожних, понижує аж до землі. Це все час і Бог на часі в перспективі показує, обов'язково показує, хто був слухняний йому і результат, і показує тих, хто був неслухняний. Тих, хто були безбожниками, тих, хто дійсно не слухалися Господа. І робили беззаконня, Бог показує в перспективі, яка їхня доля. Обов'язково це стається, обіцяє Бог. І цей псалмоспівець, псалмоспівець, який дійсно Давид побачив війні, помирали в нього, його друзі на війні, помирали його рідні на війні. Але він каже, хвалить Бога. Як хвалить Бога, Давид в тебе. Війни дуже часто на тебе нападають. Але він бачив і милість Бога, він бачив і моменти, коли вони не перемагали, бачив моменти, коли вони перемагали. І він побачив у цих моментах милості, в милості, велич Бога, і він знав, що йому треба довірятися, навіть не, тоді, коли, не тільки тоді, коли вони перемагають, а тільки, але й тоді, коли в них щось не виходить. Давид вибрав таку стратегію, і Бог говорить зараз в тебе сумнівує, в тебе болить серце, розривається серце, зламане серце, як говорить, що е, із, зламано сердих лікує вигненців Ізраїлевих. А як ми знаємо, що серед Ізраїля, ізраїлянина, гелена, немає різниці, бо хто вірує в Божі заповіді, як написано Івана, хто мені довіриться, говорить Бог, із моїх заповіді збереже. Тому відкриюсь йому сам, відкриється мій Отець йому. Це важливо, говорить Господь, довірятися Його заповідям. Довірятися навіть тоді, коли ти зламаний. Хай на фоні завжди от нашим фундаментом буде навіть не на фоні, от наш, нас оточує ця думка. Я буду довірятися, коли мене зламане серце. Бо обов'язково Бог його підніме. Він хмарами небо вкриває, приготовлює дощ для землі, оброщує гори травою, худобі дає її корм, Воронятам чого вони кличуть. Зараз Псалом Співець описує різні аспекти життя, на які ми часом можемо навіть не звертати увагу на природу, на звірів. І це все він теж контролює. І всі ці аспекти він як самий потужний менеджер, самий потужний організатор, серце контролює і все в його оці. Він є дух. Бог є дух. Бог дарує нам зараз Духа в нашому житті, Духа Святого, нашого Утішителя, який після Вознесення Ісус зараз тут з нами перебуває. І коли ми шукаємо Бога, Він обов'язково підкріплює наше серце. Бог працює через Духа Святого, через ще одну особу себе. Не в силі коня уподоба Його, і не в членах людини Його закохання. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Дійсно, ми можемо бачити тільки частинку плану. І через це сумувати через це не довіряти Богу, але Бог каже: Я дам тобі милість. Я укріплю твої кордони, там далі в наступному псалмі. Буде написано, що я укріплю твої кордони, я все контролюю. Довір'ся мені зараз. Давайте просто довірять Богу, навіть коли це здається неможливим, навіть коли це здається загранню або Бог каже, що в перспективі я обов'язково покараю безбожних, а зламу серед їх підніму. І тих, хто довіряє мому слову, тих, хто довіряє. Моїм заповідям, виконує їх, отак От показує свою любов, тих я обов'язково е, наділю милістю. Хай Бог благословить нам довіряти, для цього читати Слово, щоб довіряти, молитися і бути слухняним Богу. І Бог обов'язково перем... допоможе перемогу, е, допоможе перемогти і допоможе отримати перемогу. Е, хай Богу буде за це все слава! За цю підтримку, за, цю, за ці хороші думки, які він дає нашому слові. І хай допоможе нам не уникати цього слова, а дійсно зростати в ньому. Амінь.